За розумним будильником прокидаюсь о 7-7:30. Приймаю душ та роблю інші ранкові справи. Забираю доставку їжі, я замовляю раціон на день, бо це економить купу часу, смачно та харчування ідеально розраховано по КБЖВ для мене. Роблю чай, розігріваю сніданок та сідаю снідати. Поки снідаю, слухаю аудіокнижки, куди краще, ніж заліпання у телефон. Далі я сідаю за роботу, починаю я з короткого планування денних задач та розбіру повідомлень. О 10-й в мене daily meeting з командою, на якому ми обговорюємо, хто що зробив, що планує зробити та блокери. Наступні декілька годин в мене зосередженої роботи з невеличкою перервою на другий сніданок, бо зранку в мене найбільша продуктивність. О другій в мене обід. Під час їжі я постійно дивлюсь якісь лекції або виступи інших програмістів. Після обіду в мене 30 хвилини денний відпочинок. Допомагає відновити енергетичний запас та продовжувати продуктивно працювати. Далі я йду працювати до коворкінгу. Дуже зручно, коли у комплексі, де я живу, є свій коворкінг і можна просто спуститись попрацювати. Взагалі я дуже люблю працювати в офісі або коворкінгу, бо саме тут дуже робоча атмосфера, плюс додаткове різноманіття, бо постійно працювати вдома мені не подобається. О 6 я закінчую роботу та повертаюсь до номеру. Далі я їм полудень та читаю книгу, допомагає розслабитись після робочого дня. Вечір я намагаюсь проводити з друзями або за активним відпочинком. Сьогодні, наприклад, прийшов на тренування. Під кінець дня можу подивитися фільм або повирішувати задачі на LeetCode і ближче до 12-ї лягаю спати.